Ми познайомилися з нашим сімейним лікарем майже через три роки перебування в Канаді. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити, як ми виживали тут в Канаді без сімейного лікаря майже три роки. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. Ми прилетіли в Канаду двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. І вже двадцять шостого серпня ми подзвонили і записалися в чергу на сімейного лікаря. До речі, сімейних лікарів в Новій Шотландії, де в принципі у всій Канаді катастрофічно не вистачає. І от тільки на тому тижні ми приїхали в клініку, щоб познайомитися з нашим сімейним лікарем. А у липні вперше нам подзвонили з тієї клініки і сказали, що є доступний сімейний лікар, чи ми ще його потребуємо. Ми, звичайно, сказали, що так, нам потрібен ще сімейний лікар. Навіщо взагалі потрібен цей сімейний лікар? Тут в Канаді без нього дуже важко отримати, наприклад, якісь рецепти, направлення на аналізи, огляди і так далі. Якщо ви хворієте, то спочатку ви звертаєтесь до сімейного лікаря, якщо там щось серйозне, він робить подальші направлення на лікування. На всіх сімейних лікарів не вистачає, особливо для новоприбулих, то можна користуватися сторонніми сервісами, наприклад, онлайн-сервісами або walk-in клініками, які на кшталт наших поліклінік. І також є фармасі-сервіси у нас при Лоутонсі, де є фармацевти, до яких можна подзвонити і записатися на прийом. Вони на вас подивляться. Звичайно, як, якщо щось не дуже серйозне, і можуть також дати якісь направлення. Ну, або якщо якась серйозна болячка, то можна звернутися в emergency, це вже в госпіталь, де вам, звичайно, прийдеться почекати десять-дванадцять годин на прийом, і також де ви можете отримати допомогу. Так от, все по порядку, як ми тут виживали без цього сімейного лікаря. Хочу сказати, що в принципі ми в Канаді не дуже хворіли. Так, звичайно, у нас тут була температура, закладення носу, горло боліло, і моя дружина десь підхватила вітрянку. Напевно, це була найсерйозніша хвороба, яка тут траплялася з нами зараз в Канаді. Так от, що стосується простуди, горла, носа, то просто людина йде до аптеки, бере ті ліки, які їй потрібні, там жарознижувальні від носа, від горла, спілкується, наприклад, з тим фармацевтом, він щось може порадити. Тут не прийнято, якщо є там якась застуда, або болить горло, або температура, одразу звертатися до лікаря. Спочатку люди лікуються самі, і це реально допомагає. Ми там пили сиропи від кашлю, ми приймали пігулки від е, температури, і воно проходило через два або три дні. Я навіть їздив з температурою на роботу. Спочатку, коли я був на випробувальному періоді, закидувався цими пігулками, воно скидувало там на, на ті вісім годин жар, і повертався додому і далі лікувався. Коли вже закінчився випробувальний період, то я вже брав лікарняні, і за два-три дні я вже був на ногах. Тобто таких проблем з цим абсолютно нема. Всі простудні е, якісь захворювання, вони вирішуються, в принципі, вдома. Що стосується, наприклад, вітрянки, як ми з цим боролися. Я переболів ще вітрянкою у дитинстві, тому я не знаю, як її лікувати. Моя дружина захворіла зараз, і ми не знали, що взагалі з цим робити. І от так як у нас нема сімейного лікаря, ми подзвонили за номером вісім один один. Це такий номер, non-emergency номер, коли де можна звернутися з такими з легкими захворюваннями, а вітрянка — це, в принципі, легке захворювання. Ми розповіли, нас запитали, як довго ця вже продовжується, які там симптоми, які там самопочуття і так далі. І нам порадили або сходити в walk-in клініку, щоб лікар на нас подивився, або просто піти в аптеку і купити там спеціальні мазі для того, щоб зняти зуд з тіла. Walk-in клініка, в принципі, це чудовий варіант. Якщо у вас нема сімейного лікаря, ви йдете туди. Але це було десь п'ять або десять років тому, коли людина приходила, там п'ять хвилин чекала, на неї, на неї дивився лікар і давав направлення або рецепти. Зараз, коли сімейних лікарів не вистачає, всі ринулися до walk-in клінік. Люди там можуть чекати вісім, десять або дванадцять годин. І ми розуміли, що для нас це не варіант, і, ну, в принципі, ми не хотіли витрачати там час серед хворих людей. Тому я вирішив, що я піду в аптеку, я поговорив з фармацевтом, вона мені порадила мазі, які там мазь гель, який знімає той зуд, і сказала, що просто його намазувати на оцю вітрянку, і воно, в принципі, повинно бути легше. Але насправді ми користувалися ним не дуже довго, там день або два, тому що воно жирне, воно його важко змивати, воно все це чіпляється до одежі, тобто ми перестали через два дні цим користуватися, і воно пройшло десь через тиждень або через півтора тижні само. Тобто, отаким чином ми лікувалися від вітрянки. Що стосується стоматологів, у моєї дружини розболівся зуб мудрості. Він реально розболівся, і треба було щось з цим робити. Так от, що ми робили для цього? Ми почали обзванювати всі стоматологічні клініки з Google Maps. І хочу сказати, що якщо у вас щось реально сильно болить, то вас можуть записати на сьогодні або на завтра. Вони на вас подивляться, якщо там нічого серйозного, скажімо так, зуб мудрості треба було видаляти, але це було нічого серйозного. Вони виписали рецепт, за яким ми купили знеболювальне сильне. Вони сказали, що ми можемо на операцію записати через два тижні. І от таким чином моя дружина приймала це знеболювальне два тижні. Звичайно, в Україні або в Польщі можна було б десь заплатити в приватній клініці, і це б зробили набагато швидше. Тут же, в принципі, такого немає. Ми не розуміємо, чому нема приватних клінік. Якщо ми хочемо заплатити, то і отримати сервіс, то чому б таке не зробити? Але маємо, що маємо. Через два тижні цей зуб мудрості видалили. І що стосується того, скільки це коштує. Нам пощастило, тому що у моєї дружини є покриття на стоматологію. На неї і на мене. У нас на кожну людину по дві тисячі канадських доларів на рік. Тобто нам з цим пощастило. І ось це страхування покриває дев'яносто відсотків вартості, наприклад, операції, або там, коли там вам ставлять пломбу, або щось інше. Також у нас там є рентген всієї челюсті, яке там покривається раз на три роки. Що нас стосується, наприклад, рецептів. Моя страховка від роботи покриває ці рецептурні ліки. Тобто ми там платимо взагалі копійки, нам воно нічого не коштує. Звичайно, там є обмежений ліміт, скільки цих ліків можна набрати по рецепту, але в принципі на рік воно вистачає. Звичайно, якщо людина Не дуже хворіє. Якщо у вас є якісь такі не дуже критичні захворювання, ви чимось хворієте, ви хоч і хочете отримати якусь консультацію, також ви можете скористатися онлайн-сервісами, такими як Maple або Telus. Наприклад, в Новій Шотландії, якщо є провінційна страховка, то Maple буде безкоштовний. Якщо вам, наприклад, потрібен дерматолог, щось вам там турбує, ви реєструєтесь в цьому Телусі, ви знаходите людину, яка цим займається, з вами спілкуються, на вас дивляться, у вас запитують симптоми і дають направлення вже до спеціаліста. Ну так, в принципі, по всім, по всіх категоріях, які вам потрібні. Тобто, якщо у вас нема сімейного лікаря, є варіант такий, як Maple, де можна, в принципі, отримати направлення до спеціаліста. Також є такий сервіс, як Telus Health. Якщо у вас є страховка від роботи, то, в принципі, їх послуги також будуть покриватися з цією страховкою. Там дещо складніше, там треба записуватися до спеціаліста, там треба дуже довго і нудно реєструватися, потім з вами хочуть на вас подивитися, поспілкуватися. Але, в принципі, якщо вам дуже потрібно, ви можете скористатися і цією послугою, якщо вам треба якесь направлення. Якщо у вас все ж, все ж таки якісь некритичні проблеми, можна скористатися послугами Pharmacy Care Clinic, які є при Шоперсі або Лоутонсі. Це фармацевти, та туди треба заздалегідь записуватися, можна записатися по телефону або прийти особисто записатися до фармацевта. Фармацевт з вами побалакає, скажімо так, лікар може щось порадити, що вам поприймати, наприклад. Або якщо вам також треба направлення на якісь там аналізи, цей лікар або фармацевт, він також може надати вам це направлення. Тобто, якщо у вас нема сімейного лікаря, можна скористатися або онлайн-послугами Maple, або Telus Health. Якщо треба поспілкуватися з лікарем, можна прийти в walk-in клініку, але там все ж таки прийдеться чекати дуже довго, або оці Pharmacy Care клініки. Оце от ті медичні послуги, з якими ми сталкувалися. Як я кажу, у нас не було ніяких таких серйозних захворювань, щоб звертатися, наприклад, в emergency. Але, наприклад, ситуація з моїм колегою, у якого закінчилися права, і йому треба було їх поновити. Він захотів записатися на медичний екзамен, і його записали на прийом через місяць. Тобто тут є проблеми як з лікарями. Якщо це вузько спеціалізований спеціаліст, ви можете чекати місяцями або навіть роками, або навіть якщо вам потрібно поновити права, він трошки проспав цей момент, він не знав, що вони вже закінчуються, йому повідомили у нас на роботі, і він цілий місяць не міг працювати тільки через те, що не було клінік, де б його могли прийняти і зробити йому всі необхідні там аналізи, аналіз крові, перевірити зір та слух, наприклад, да, там, в принципі, нічого такого не треба. Ну і там устойчивість до, до шумів і так далі. Він чекав цілий місяць. Тобто тут є з цим проблеми, і ми не розуміємо, наприклад, чому не зробити якісь приватні клініки, якщо людям так треба отримати послуги, то люди, які можуть заплатити, вони можуть заплатити в приватній клініці і отримати свій сервіс. Тут такого нема, тому що вважається, що медицина тут безкоштовна, у всіх є страхування, але як безкоштовна, да? Наприклад, якщо у вас нема страхування, На дантиста, то ви будете це виплачувати зі свого карману. Або йти до якихось університетів, там, де навчаються на дантистів, і там при університетах вам будуть робити ті зуби. Наскільки воно зроблять якісно або неякісно, це вже інше питання. Наприклад, якщо вам треба якісь ліки за рецептами і у вас нема страхування від роботи, яке це буде покривати, то вам треба буде також за це заплатити. Звичайно, що там, коли повернення податків, ви можете все це подавати в ці податки, і вам будуть повертати якісь гроші, але це робиться там раз на рік. І, звичайно, якщо у вас зараз нема грошей, то тут вже питання, як лікуватися. Що стосується emergency, да, якщо людина, наприклад, там зламала ногу, руку і ще, і ще щось, або, наприклад, там ситуації, коли людині реально погано, то трапляються такі ситуації, коли люди там помирають, тому що вони чекають десять-дванадцять годин і не отримують ніякої допомоги. Чому так трапляється в Канаді? Це дуже гарне питання, і зрозуміло, що цим щось треба робити. А особливо зараз, коли людей в Канаді, іммігрантів все більше, більше і більше, і всі потребують медичної допомоги, то на даному етапі тут медична система, вона колапсує, вона не справляється зі всіма викликами, які тут є перед ними. Що стосується сімейного лікаря, якого ми чекали майже три роки. Нам протягом цих майже трьох років постійно дзвонили і питали, чи не з'явився у нас ще лікар. Напевно, щоб залишати нас у тому списку, да, списку очікування. І от нам подзвонив представник цієї клініки, секретар, запитали, чи ми потребуємо ще лікаря. Ми відповіли, що звичайно ще потрібні. Через кілька днів нам передзвонила медсестра, поговорила з нами окремо по телефону, запитала про історію наших хвороб, які у нас є щеплення і так далі. І от на, на тому тижні нас записали на прийом до лікаря вже особисто, щоб познайомитися. Заходити до лікаря можна тільки окремо, тому що там медичні таємниці і так далі. Лікар поспілкувалася, лікар запитала ще раз, є якісь скарги або нема, і дала направлення на загальний аналіз крові, щоб взагалі зрозуміти, з чого починати або не починати наше лікування. Нам от зараз треба записатися вже з направленням від сімейного лікаря на аналіз крові. В принципі, ми тут знайшли біля нас таке місце. Ну і подивимося, як воно буде далі. Тому що насправді знайти хорошого сімейного лікаря – це дуже важко. Отака от, в принципі, історія того, як ми жили без нашого сімейного лікаря і те, як ми його отримали. Подивимося, як воно буде. Ми ще нещодавно також отримали ще наші health карти, які боялися, що нам не подовжать через те, що у нас закінчується через кілька днів дозвіл на працю. І у нас були питання, чи взагалі нам подовжать наші health карти. Нам подовжили всього на півроку, зазвичай дають на рік, нам подовжили на півроку, але ми маємо надію, що за цей час ми вже отримаємо або pr, або новий дозвіл на працю. І також треба зазначити, що у цій клініці нас, в принципі, прийняли з простроченими health картами. Вони просто взяли номер і сказали, що ніяких проблем, давайте реєструємося далі. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.